Брати і сестри, давайте разом скажемо: слава Ісусу Христу! Живий наш Господь, я буду проповідувати саме про Месію, саме про Ісуса Христа. Ісус Христос, Він є взірець для нас усіх. Він є наш Спаситель, Він є наш Іскупитель. І сьогодні дуже важливо усім нам саме звертатись до Ісуса, саме йти за Ним. Сьогодні, знаєте, цікаві думки, я вірю, що Бог нам скаже, про які ми будемо роздумувати, ми будемо молитися. Книга, е, книга Міхея, відкрийте, будь ласка, четверту главу. З першого вірша читаємо. «И будет в последние дни гора дома, гора дома Господня поставлена будет во главу, во главу гор, и возвысится над холмами, и потекут к ней народы. И пойдут многие народы и скажут: придите и взойдем на гору Господню, и в дом Бога Иаковлева, и Он научит нас путям своим, и будем ходить по стезям Его, ибо Он, ибо от Сиона выйдет закон и слово Господне из Иерусалима. И будет Он судить многие народы и обличит многие племена в отдельных странах. И перекуют они мечи свои на орала и копья свои на серпы. Не поднимет народ на народ меча, и не будет более учиться воевать. Но каждый будет сидеть под своею виноградной лозою и под своею смоковницею, и никто не будет устрашать их, ибо уста Господа Саваофа изрекли это. Ибо все народы ходят каждый во имя своего Бога, а мы будем ходить во имя Господа Бога нашего во веки веков. В тот день, говорит Господь, соберу хромающие и совокуплю разогнанное и тех, на кого я навел бедствие. И сделаю хромающее остатком, и далеко рассеянное сильным народом. И Господь будет царствовать над ними на горе Сионе отныне и до века. Амінь. Дорогі мої брати і сестри, усі ми чітко розуміємо і усвідомлюємо, що скільки люди жили на цій землі і далі продовжують жити, були війни і є війни. Ми бачимо, що нічого не змінилося, так чи ні? Навіть цивілізований, казалося б, уже вік, двадцять перше століття. Ну нічого не змінилось. Чому?
Тому що гріх продовжує робити свою ганебну велику роботу на цій землі. Гріх, він переміг сьогодні більшість людей. Маленька кількість людей, порівняно, порівняно, якщо брати, скажімо, з мільярдами живущих на землі, то невелика кількість, яка пішла за Господом. Люди полюбили цей світ, полюбили земне життя. Люди сьогодні хочуть царствувати на цій землі, хочуть будувати свої імперії і вчиняють вбивства і насилля. Но Бог сьогодні запрошує усіх нас, щоб ми прийшли на гору Господню, тобто в Дім Божий. Дім Божий – це гора Господня, куди ми приходимо, навчаємось, куди ми приходимо укріплятися і обновлятися Богом через Слово Його. Можемо сказати на це амінь? Дорогі мої брати і сестри, хто в онлайні, я дуже вас люблю, поважаю, багатьох, можливо, навіть і не знаю, як ви, як ви навіть виглядаєте. Бо ви, можливо, десь в другій країні живете, в другому місці, але ви приєднуєтесь і молитесь разом з нами. Ну, я хочу звернутися до тих, хто, можливо, недалеко тут живе, біля живе будинку молитви. І ви можете приходити в Дім Божий і навчатись, і не робити цього, то ганьба і велику помилку ви робите. Ніхто не може замінити живе спілкування тут, в домі молитви, і в онлайні дивитися також це служіння, це є дуже велика різниця. Та людина, яка приходить сюди, встає, встає, можливо, раніше, готується, приходить в дім молитви для того, щоб тут, в Божому домі, пережити Бога і не тільки навчатися, але також ми маємо мету тут і підкріпляти один одного, так чи ні? Як я можу в онлайні когось підкріпити? Бог сьогодні хоче, щоб ми були разом. Особливо в такі часи, коли Бог тут зберіг нас, зберіг цей дім, зберіг церкву, і Він хоче, щоб ми приходили на Його гору сюди навчатися, молитися і просити тут саме про перемогу Божу. Якщо ми, можливо, забулися, що сьогодні, знаєте, продовжується війна, я, можливо, сьогодні і вдів цю кофту, деяку атрибутику сюди, знаєте, і український прапор прицепив для того, щоб ми розуміли. І також миротворчий хрест червоний для того, щоб ми розуміли, війна продовжується, і ми маємо сьогодні продовжувати служити один одному і служити людям, які гинуть сьогодні.
Тут, в цій місцевості, багато людей забулися, що війна продовжується. Вже думають, можливо, що виграна війна. Ні, ну вона в самому розгарі. Можливо, ще буде більший розгар. Ще, можливо, будуть більші потрясіння. І сьогодні саме ми маємо зрозуміти, я маю приходити в дім Божий для того, щоб тут навчатися, молитися, схилятися перед Господом, проникатися Словом Божим. Прийде час, друзі, коли прийде царство Месії, дійсно не потрібно будуть ці автомати, пушки, ну, ці гармати різні і тому подібне. Буде мир. Прийде цар царів. Да, тут на землі буде тисячолітнє царство, де Ісус Христос буде царствувати, не будуть не вбивати, нікого не бити. Будуть, знаєте, і дитина буде гратися, скажімо, з тим вовком, чи з тим медведем, чи з тим левом. І той лев буде гратися з тим ягнятом і не буде його давити. Ви знаєте, все буде зовсім по-другому, тому що прийде царство Месії сюди, на цю землю. Як ми сьогодні розуміємо Месію Ісуса Христа, як очікував Ізраїль Ісуса Христа. Коли Ісус Христос прийшов на землю, то Ізраїль був під римською окупацією. І думали, що Ісус Христос, той цар, який восстане, він зараз переб'є усіх римлянів там, він звільнить від окупантів Ізраїль, і там буде все зовсім по-другому. Но Ісус Христос прийшов спасати душі. А коли Бог народив там церкву, спасав душі, то коли народ почав відроджуватися, то прийшов і мир на те місце, в ту країну. Спочатку Бог зробив, посіяв у них зерно, відродив ізраїльський народ, прийняло багато людей Ісуса Христа як свого Спасителя, і тоді прийшла перемога на всю країну. Ну скільки, скільки років зайняло, скільки віків зайняло для того, щоб люди зрозуміли. Скільки віків не було, не було Ізраїля як держави. Чому для, до людей так важко і довго доходить? Ми маємо зрозуміти сьогодні, що Бог сьогодні хоче, щоб ми дійсно були тими людьми, які покладають надію на Господа. Бог хоче, щоб Божий народ поклонявся Йому, тому що багато людей, вони поклоняються своїм богам. Но Бог хоче, щоб усі ми поклонялися Богу живому. Амінь. Друзі, далі слідуще, слідуще, скажімо, питання, яке я хотів би також обговорити сьогодні. Ми на війні. Ми в першу чергу на духовній війні. Ми йдемо до Царства Божого, ми йдемо до Нового Єрусалиму, до вічного життя, до Царства Божого Небесного.
І Бог сьогодні закликає, Ісус Христос, Він книги, книги Відкриття, Він через Іоанна звертається до Іоанна, Іоанну каже, запиши. І він звертається до різних церков. Ісус Христос звертається і мотивує, Він наказує, щоб ми перемагали. Щоб ми перемагали, щоб ми йшли далі за нашим Господом. Не дивіться по сторонам, хто як, хто як іде за Богом. Навіть в церкві сьогодні ви подивитесь на багатьох людей, і ви почнете сумніватися в Богі. У вас будуть руки опускатися. Ви не захочете, можливо, далі йти за Богом, коли будете звертати увагу на людей і брати ще, не дай Бог, приклад з людей. Ну сьогодні ми маємо брати приклад з Ісуса Христа. Ісус Христос, Він звертався до багатьох церков. До Сардійської церкви Він звертається і каже в п'ятому вірші такі слова. «Побеждающий облечется в белые одежды, и не изглажу имени его из книги жизни, и исповедую имя его пред Отцом моим и пред ангелами его». Ми сьогодні маємо з вами йти перемагати. Дорога церква, я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, саме в часи війни, саме в цей час в Україні ми з вами беремо велику відповідальність і ми маємо сьогодні багатьох людей привести до Господа. Не варіант сьогодні, що українці, служителя, проповідники, чудові люди залишають цю країну і втікають в Америку, в Європу, і там собі сидять, живуть і насолоджуються. Можливо, дозволяють собі сьогодні в інстаграмах ще виставлять фото. Бачу сьогодні хлопці, дівчата продовжують позірувати, якось виставляють ці фото, як їм там гарно, і виставляють це все в інтернет. Ну, ну тошно дивитися на це, противно, огидно на це дивитися. І ви знаєте, навіть дивлюсь на тих людей, і я борюся з тим, Боже, ці люди в моїх очах, вони падають. До цих людей, знаєте, якась, якась от така, от, скажімо, е, таке якесь відчуття, з яким я борюся, Боже, ну не подумайте, ненависть, це просто якась ганьба. Коли в твоїй країні війна, коли тут сьогодні гинуть люди, а ви виїжджаєте, ви залишаєте цю країну, ну ладно, втікли, то сховайтеся і мовчіть. Навіщо в соцсетях показуєте там та європейське чи американське життя, як вам там добре? Сьогодні хочеться, щоб там, якщо ви уїхали, показуєте, як ви там поститесь, як ви там молитесь, як ви там місцевих людей збираєте, молитесь за Україну, щоб тут прийшла перемога, щоб тут спасалися люди. Покажіть оце, оце буде назідати, і тоді буде повага до вас. А так ганьба, так ганьба. Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли. Ісус Христос, Він вчить сьогодні церкву свою. Приходьте до мене, вчіться від мене, поклоняйтеся в домі моєму, і я вас благословлю.
Одинадцятий вірш. Вот иду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. Я вірю в те, коли ми будемо в Домі Божому, ми будемо молитися тут разом, ніхто не вкраде вінця твого. Ніхто не вкраде вінця спасіння, але коли ми будемо десь в далеких місцях і в церкву не ходить, і займатися своїми ділами. Ви знаєте, я трошечки поїздив, я побачив, наскільки люди, які звідси виїхали, вони не дуже там ходять в церкву, як тут. Раз через раз. Як путешественники, ту церкву відвідав, ту церкву відвідав, ту. І ніде вони не відчувають щось таке рідне, ніде не запалюється їхнє серце. В чому справа? В чому справа? Вот иду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. Побеждающему, побеждающего сделаю столпом в храме Бога моего, и он уже не выйдет вон. И напишу на нем имя Бога моего, имя града Бога моего, Нового Иерусалима, нисходящего с неба от Бога моего, и имя мое новое. К Лаодикийской церкви обращение девятнадцатого стиха. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквям. Ми зараз будемо, брати і сестри, молитися. Ми будемо просити сьогодні у Господа захисту, милості. І ми будемо просити Бога, давайте ми помолимося, щоб Бог возбудив серця, побудив серця людей, щоб вони бігли на Божу гору. Бігли, не лінувалися на цю гору, не ігнорували. Сьогодні дуже-дуже, ну скажімо, багато людей живе в Ж К Софії, які, хотів сказати, відносяться до церкви Благодаті. Але вони є членами церкви Благодаті. І багатьох тут нема. По два-три тижні буває нема. Це ненормально. Це ненормально.
Ви знаєте, я для себе щось розумію, що якщо люди не розуміють цього часу, то Бог почне допускати жахливі речі. Якщо багато тут залишилось і хлопців, які мають, їх не забрали на передову, а вони тут є, то вони мають стати на коліна тут. Я бачу на сьогоднішній день все чаще і чаще випадки. Вчора я був на служінні, я виходив, бо мені один хлопець дзвонить, дзвонить, дзвонить. Думаю, що трапилось? Я пішов, кажу, що трапилось? Біда, що таке? Визвали воєнкомат. Я поїхав в воєнкомат, мене зразу погрузили в автобус, я вже на Д В Р З. І через два дня відправляють, сказав десь куди, прямо туди, на нульову, на першу лінію. Зразу в бой. Каже, я в шокі. Ні з родичами, він сам сирота, він в сиротському будинку жив, їх там три брата було в Мотовиловці. Він служив в армії в чотирнадцятому році. І зараз плаче, каже, прямо на передову. Я кажу, що там Д В Р З? Каже, важко. Один у одного на голові сидимо, різні є люди, п'яні бійці. Один каже, мене вчора чуть не зарізав, з ножом кинувся. Жахливі речі. Люди на психіки розуміють, куди їх зараз відправлять. Людей рве, там і мече. Отак сьогодні хлопці наші їдуть туди в такому стані воювати, в стресі і в страсі. Їдуть туди. А ми тут знаходимось, і в багатьох із нас нема навіть бажання прийти сюди, помолитися за тих хлопців, яких везуть на передову. Це ганьба сьогодні для українців, а тим паче для віруючих, коли ми сьогодні просто ігноруємо. Отут ми маємо плакати вдень і вночі. Вдень і вночі. На ночну молитву приходиш три, чотири, п'ять чоловік. Це в кращому випадку. Коли була війна, тут було по двадцять-тридцять чоловік ночі. Сьогодні два-три. На молитвах отут має бути днем зранку повні зали, ввечері повні зали. Ні, люди зайняті, опять кожен займається чимось. Де? Возле фонтана ходять, гуляють, чи ще десь ходять. Оце така зайнятість. Брати, сестри, велика відповідальність сьогодні буде у нас за, за все, що відбувається тут. Кому-кому, а церкві Бог відкрив багато. Хто-хто, а церква, вона знає свою відповідальність. І церква знає, що ми сьогодні маємо молитися. Бог давно б уже зупинив би цю війну. Я запитував Бога багато раз, чому Бог каже, бо не моляться, не шукають мого лиця, продовж-, продовжують грішити. Якщо, каже, я зупину зараз, зупиню зараз цю війну, багато людей взагалі не зрозуміють нічого, а наоборот, жорстокими, злими серцями вони взагалі їх просто понесе і буде тут велика біда. Но Бог хоче до покаяння привести, а після покаяння прийде мир і перемога від Господа. Зараз люди знаходяться в такому стані, вони не зрозуміють, Нічого, якщо війна зупиниться сьогодні-завтра, тому що вони не стали на коліна перед Богом, не впали, не визнали цієї ситуації так, як хоче Бог. Не визнали, і буде велика біда. Тому церкву сьогодні побуджую молитися, битися до кінця, щоб ми боролися. Прийде колись Боже Царство, прийде Божий мир на цю землю. Но сьогодні війна, сьогодні диявол вбиває людей. І хто-хто, а церква, вона має сьогодні стати в пролом. І церква сьогодні має вимолити сьогодні Україну. І давайте ми це будемо продовжувати робити. Схиляємось на наші коліна.